Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Знаходжуся на своїй ділянці біля дому з малиною. Хочу показати вам її стан. Сорт це Полана. Е, уже цю ділянку ми обробляли ранньою весною бордовською сумішю. Міжряддям заволочили, як то кажуть, закрили вологу. Але зараз бачимо, що вже зростає така травичка, ось зілля. Через деякий час ми все це міжряддя задискуємо і знов заволочимо. Волочили ми порядкове, нічого їй не сталося, хоча вже малина повтикалась така була, але нічого, ми пройшли бороною, трошки розірвали там те зілля, траву. І бачите, нічого не сталося, малина зійшла і гарно ось сходить. Після того, коли ми проведемо тут дисковку, ми знов це поле заволочимо і будемо вже приступати до обробку від шкідників, а також від грибкових захворювань. В першу чергу це дидиміла. Обробимо препаратом її, тому що в кожній малині ця хвороба є. Так що підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами. Ми будемо все покроково знімати, показувати, розповідати, як ми все це будемо робити, коли і так далі. Всім дякую за увагу. Ставте обов'язково лайк та підписуйтесь на канал.